Ламелі не підходять, якщо у вас пружинний матрас. Такий коментар нам написали. Насправді ж все залежить від якості самої ламелі, щоб вона була е, досить міцною, не такою, знаєте, легенькою, що ти на неї натискаєш і вона провалюється вниз. Це перше. І друге, крок між ламелями. Подивіться, тут крок два з половиною сантиметра, десь два п'ятдесят, два сімдесят між ламельками, і в такому разі пружинний матрас можна на нього класти. Якщо ж там між ламелями дірка вісім сантиметрів, само собою, що вони свою функцію, ну, майже не будуть виконувати. Але врахуйте, що коли ви кладете, ви пишете про суцільну поверхню, коли ви кладете на суцільну поверхню, немає вентиляції повітря. Е, в таку, в такій поверхні потрібно обов'язково робити отвори, щоб була вентиляція повітря і матрас знизу не е, набирався плісняви та вологи. Це особливо актуально для тих, у кого висока вологість в кімнаті. Тому ламелі класні, якщо ставити, вони підходять для пружинних і безпружинних матрасів, повністю виконують свою функцію амортизації, саме для цього вони потрібні. Але ще класний варіант мені подобається, мало хто з виробників це робить, бо це дорожче, це лаги. Це ось такі товстезні дерев'яні, грубо кажучи, дошки, які ставляться замість ламелей. Вони теж виконують функцію амортизації, просто вони такі дебелі, виглядають класно. Якісні матраси, якісні ліжка на сайті Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.